Справжня зима із хурделицею та сніговими заметами цьогоріч прийшла на Україну наприкінці січня. І разом з тим додала клопотів комунальним службам. Нестача снігоприбиральної техніки ускладнює ситуацію. Але на Фастівщині, як завжди, вирішувати це питання допомагає народний депутат України Руслан Сольвар. Його помічники повсякчас тримають зв'язок із сільськими головами Фастівського району та надають техніку для розчищення доріг та вулиць. Вона наразі працює у місті Фастові, селах Червона Мотовилівка, Велика Мотовилівка, Вишняки, Волиця, Скригалівка, Кожанка, Триліси, Велика Снітинка, Мотовилівська Слобідка та Оленівка.
Дякуємо Сольвару Руслану Миколайовичу за те, що він нам сьогодні допоміг в чистці снігу. Відкликнувся і допоміг нам почистити дороги наших комунальної власності нашої громади.
Кожне прохання про допомогу розчищенні снігових заметів 91-го округу не залишається поза увагою народного депутата України Руслана Сольвара.
У нас дуже велика кількість доріг, 53, достатній кілометраж. Вулиці не дуже широкі, тому замело на сьогоднішній день чимало доріг, три кладовища, де потрібно почистити. І на сьогоднішній день і я, і мої жителі села дуже вдячні за те, що він відізвався на наше прохання, виділив грейдер, і сьогодні по вулицях їздить трактор, який допомагає нам у благоустрої території.
Тож робота повсякчас триває, техніка щодня прибирає сніг на вулицях та дорогах Фастівщини. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.